На Каштановій п'ятдесят три лунають пісні, що прийнято співати імениннику. Та от день народження у дитячого майданчика. Кілька років мешканцям цього району доводилось водити дітей у парк на прогулянку. Тепер же новенькі гойдалки, турнік та горка є прямо під вікнами.
Очень хорошее начало, очень удобно для ребенка выйти погулять во дворе. Раньше мы ходили гулять в парк, но это было далековато и неудобно. Теперь под рукой. Плакала, да. Не хочет уходить теперь гулять с площадки, поэтому плачет.
Згідно програми «Нікополь – місто дитинства», в кожному окрузі міста мають бути дитячі та спортивні майданчики, адже у дітей має бути щасливе дитинство. А от прохання для всіх мешканців Нікополя дбайливо відноситись до спільного майна.
Так хочется, чтобы э, все относились к своим дворам, к своим, к своему городу, к своему дворику, к своим соседям, родным, близким, с большим уважением и э, с, сохраняли ту чистоту и сохраняли то, что уже э, добыто.
Загалом за програмою «Нікополь – місто дитинства» у нашому місті побудовано двадцять три дитячих майданчики. Ще сім планують доробити наступного року.